Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
В усі віки наші діди-прадіди шанували те, що ми сьогодні називаємо символами або оберегами. Грудочка батьківської землі, вишитий чорним з червоним рушник чи то сорочка, гілка калини, вінок, прикрашений стрічками, у який дбайливо вплетені барвінок та волошка. Мелодійна пісня, дотепний жарт. І на полі, і на вечорницях завжди лунала пісня. І це ще один з оберегів українців.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Для кожного з нас носіями духовності є наші батьки. Берегиня родинного вогника – мати. Мати берегиня береже і оберігає, піклується і дбає про своїх діточок. Обереги – наші прадавні добрі символи-захисники, знаки віри у вище заступництво. Символи обереги втілювалися у побутових речах, їх шанували, про них складали легенди. Вишитий рушник, вишита сорочка, писанка, лялька, віночок, калина, верба, лелека – без них важко уявити нашу Україну. Саме з оберегів починається для кожного батьківщина. Обереги мої українські, ви прийшли з давнини в майбуття. Рушники, сорочки материнські поруч з нами йдуть у життя. Нам любов'ю серця зігрівають, доброта й тепло в них завжди. Вони святість і відданість мають, захищають від лиха й біди.
Одяг, взуття та прикраси – найнеобхідніші предмети в повсякденному житті людини. Однак вони виконували не лише практичну, але й не менш важливу символічну роль. В давніх віруваннях обереговим елементам надавали особливого значення. Зокрема, це стосувалось прикрас, оздоблень і вишивки. Скажімо, коралі, каблучки, вінки, зрештою, вишивка на подолі сорочок та блуз, рукавах, комірі – не просто прикраси, а насамперед охоронне коло, яке мало убезпечити людину від злої сили.
Не менш важливе значення відігравали колір, крій та форма носіння одягу. Це ж саме стосувалося взуття і прикрас, щоб захиститися від стороннього злого недоброго ока, позбутись нечистої сили, навіювань і всіляких хвороб. І це було як обереговий елемент.
Сорочка. Для сучасної людини сорочка є предметом одягу та естетичним фактором. У давніші ж часи вона мала й певну магічну функцію. Увесь процес, пов'язаний з виготовленням сорочок, їх одяганням і носінням, супроводжувався цілісною системою чітко визначених дійств і обрядів, окремі елементи яких дійшли й до наших днів.
Процес вишивання, як правило, супроводжувався наспівами. Вважалося, що вишиванка, виготовлена під мелодійний супровід, принесе її власникові довголіття, щасливу долю й подружнє життя. Але найбільше акцентувалася увага на оздоблення нагрудного розшиву. Це не лише естетичний момент, хоча він має неабияке значення. Давні узори мали оберігати людину від лихого ока та чорних і злих духів. Цій меті слугували й мережки на кінцях рукавів та горловині. Чітко визначалися й дні виготовлення сорочок. Сорочка, отже, традиційно використовувала подвійну функцію – побутову й оберегову. Всім нам відомий вислів, який дійшов з глибини століть. Якщо людині пощастило уникнути явної небезпеки, то казали, що вона народилася в сорочці.
Соколику, чи не серця будеш ти носить її коло серця.
Намисто мало подвійну функцію – магічну і естетичну. Роз'єднувати їх означало б нехтувати давньою національною традицією. Магічні і естетичні чинники настільки взаємопов'язані, що неможливо розмежувати їх, і все ж первісно головною роллю була оберегова.
Намистом пов'язано немало вірувань. Якщо розірвався разок коралів, то це віщувало лихо, долю або нещастя. Тому кожна власниця постійно стежила за намистом і зберігала його в найпочеснішому місці, як найдорожчий скарб. Для дівчини було найвищим проявом почуттів, коли коханий дарував їй пишні коралі.
Української родини. І у горі, і у радості він завжди поряд. Не знайдете ви сьогодні української родини, у якої не було б рушника. Рушник передавався із роду в рід. Батьки, які отримали рушники від своїх батьків, берегли їх як реліквію не тільки для дівчат, а й для хлопців, і не віддавали їх ні за що з рідної хати.
Рушник – символ дороги. Яскраві кольори рушника як символ доріжок і стежок, які доводиться приходити кожній людині в своєму житті. З рушником українці зустрічали гостей, а на ньому духмяна паляниця. Любов кожного українця до рослини має дуже глибоке коріння. Предки вірили, що кожне природне явище, кожна рослина має душу. Без потреби ніхто не зривав квітів та недозрілих плодів. А щоб зірвати рослину для лікування, потрібно було прочитати певну молитву, що квітка принесла користь.
Рушником не тільки вшановували гостей, а й проводжали людину в останню путь. А виряджаючи в далеку путь дорогу батька чи сина, чоловіка чи коханого, мати, дружина чи наречена, давали хлібину, сіль та горсточку рідної землі, завернуті в найкращий рушник-провідник. Отож не диво, що найкращою українською піснею, якій судилося довге життя, стала пісня про рушник.
Я візьму той рушник, розстелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука твоя, і любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до
Лялька-мотанка – берегиня та богиня, найдавніший зразок оберега, жіноче божество. Берегиня Ляля, тобто земля, богиня землі, охоронниця.
Берегиня мати всього живого, захисниця людини, природи та добра, охоронниця дому. Ляльку-берегиню створили понад 5000 років тому. Для виготовлення ляльок використовували траву, сіно, солому, кукурудзиння, нитки, ганчір'я. Лялька була оберегом душі людської. Наші предки клали її у колиску для новонародженої дитини, щоб у хаті не селилися домовики. Ляля забавляла дитя, допомагала йому пізнавати світ.
Либонь, кожному з нас відомий вислів «стати під вінець», себто поєднати свої долі. Але слово «вінець», вінок, має значно ширше значення. Його символічна роль сягає глибини сторіч. Це передовсім замкнуте коло, що нагадує сонце. За допомогою таких символів наші пращури убезпечувались від злих духів. Вінком, сплетеним із колосся, завершували і жнива. Його урочисто несли до господаря як символ закінчення збору зернових, а відтак статків і добробуту. При цьому казали: «Ось вінець і справі кінець».
На землях України з часів неоліту жили сотні поколінь, між якими існував безперервний процес передачі інформації, знань, традицій, міфології, мови, символіки. Ці маркери інформації є визначальними для кожного народу та дозволяють йому зрозуміти, хто ми є, для чого ми є, ким були ваші прадіди.
Розмалювання писанки – це вже своєрідний ритуал. Пишуть її, помившись у чистій хаті біля вогнища свічки, коли домочадці полягали спати. Для розпису вибирають ціле яйце, не тріснуте, бажано домашнє, щоб було запліднене, інакше втрачається його магічна сила. І ні в якому разі яйце не вариться, бо з вареного не буде життя.
Писанки – то вже частина народної магії, справжня тайна, яку не кожному збагнути і осягнути. Яйце взагалі є атрибутом магічності, навіть чисте, не розписане. А розпис – це своєрідний код, який лише підсилює магію яйця. Своє значення мали й кольори. Жовтий – символ сонця і зірок, врожаю. Червоний – колір радості та повноти духу, любові. Зелений – пробудження природи. Синій – небеса, вода, повітря. Блакитний – чистота. Коричневий у різних відтінках. Чорний – символ землі.
За законом писанкарства оберіг має зберігатися рік до чергового Великодня, а потім пишеться нове яйце, адже протягом року в людині щось змінюється в життя, вона прагне чогось іншого, відповідно, замовляє щось нове для себе. Стара писанка закопується в землю, викидати її чи бити негоже. Писанка може бути закодована як на позитив, так і на негатив. Тому купувати писанки, не вміючи їх читати, не варто.
Писанка – оберіг, символ життя. З давніх давен люди звертаються до Бога з молитвою, здіймаючи руки до неба, благаючи захистити від лиха та зла. Тому рука, розкрита долонь, стала символом захисту. Охоронцем домашнього вогнища завжди вважався вуж. Оберегом господи від грому і пожежі – півень. Найсильнішою захисницею всього живого є мати-берегиня.
Калина – рослина нашого українського народу. А оскільки ягоди червоні калини, то і стали вони символом крові та невмирнішого роду. Ось це дівчачі і навіть торбочі сорочки, тяжіють тими могутніми гронами. Калина – це символ України. Ягода калини нагадує собою полум'яне серце. Калина у піснях – це символ української дівчини, невмирно, що кажуть у народі. Гарна дівчина, як калина. І в щедрівці співається: «Ой, рясна в лузі калина, а ще краще у Івана дочка».
Верба також одне з найпоширеніших і найулюбленіших дерев у нашому народі. Наші пращури вважали вербу священним деревом. Верба була символом родинного вогнища. На вербну неділю вербу освячували в церкві, а потім несли додому і били нею всіх, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Давайте разом відроджувати обереги. Вони оберігатимуть наші домівки і донесуть культуру та звичаї українців до наступних поколінь. Плетіть собі на долю віночки, робіть ляльки, малюйте писанки, садіть калину, вербу, оберігайте лелек, вишивайте рушники, сорочки. Нехай вони оберігають від зла, підлості і неправди.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.